Дай Боже, добрий вечір.
Дай Боже, добрий вечір.
Дай Боже, святий вечір.
Дай Боже, святий вечір.
Родина музикантів Романа Коки та Оксани Стебельської показують, як разом із доньками готують різдвяну кутю. Мак для святкування страви неодмінно перетирає чоловік, а потім кожен із сім'ї по черзі додає інгредієнти.
Катруся, давай, висипай родзинки сюди. Молодець. А тепер ми додаємо що? Горішки.
Подружжя родом зі Львівщини та звикли дотримуватися народних звичаїв. Цьому навчають і доньок.
Була така традиція, що кутю кидають під стелю.
Давай.
Оце було, то уявіть собі, що кидаємо кутю під стелю.
Угу. Ні, ми кидати кутю не будемо під стелю. <laughs> Для того, щоб вони не з книжок щось вивчали, правда? А з прикладу того, як робить мама і тато. Так само колядки вчили. По-друге, дівчата, господині, мають знати точно рецепт усіх страв. А по-третє, в тому теж якась певна така магія присутня. І взагалі, коли до святої вечері родина засідає, то дуже важливо, щоб цю святу вечерю родина якраз і разом готувала.
Чи дотримуються українці сімейних традицій? Для багатьох киян це запитання сніданку виявилося несподіваним.
Які у нас сімейні традиції?
Ну, подумай.
Все вместе встречаем Новый год, и все, это наша и есть традиция.
Щоправда, швидко згадують, мають чимало родинних звичок.
У мене дочка випікає пряники різні там. Вот. Я теж готовлю багато різних блюд. Ми сідаємо всі і вечеряємо.
Ялинку прикрашаємо вдома разом, навіть по скайпу демонструємо це нашій дочці.
Садимся за стол всей семьей, дарим подарки и сидим, трапезничаем, все.
Колядуємо, смакуємо.
І обов'язково печемо печиво, в якому деякі бажання, які ми придумуємо заздалегідь. І кожен виконує ці бажання.
Оливье – самая главная традиция.
Сімейні традиції допомагають кожній людині відчути себе потрібною.
Особливо це важливо для дітей, тому що їх гармонійна особистість розвивається в системі сімейній, де є можливість отримати підтримку, де є можливість відчути себе надійно в відносинах, а це запорука щасливого життя на майбутнє.
Також саме родинні звички в майбутньому стають найкращими спогадами про дитинство. Тому психологи радять, якщо не маєте усталених сімейних традицій, започаткуйте їх самі.
Ну, наприклад, там батьки з дітьми можуть разом ліпити вареники. Ну, прекрасно, це наше щось, що нас об'єднує.
Сімейною традицією може стати спільне прикрашання оселі до свят, дружнє підбиття підсумків року або будування планів на майбутнє. Головне – не насаджати це у формі правил та робити спільні справи у хорошому настрої.